16 пунктів гарячого харчування НГВУ «Надвірнанафтогаз» на нині обслуговує більше 800 працівників Надвірнянського нафтогазовидобувного управління і всіх бажаючих пообідати по-домашньому. 12 грудня під час традиційного обіду у робітничій їдальні цеху технологічного транспорту відвідувачам пропонували на дегустацію пісні передріздвяні блюда. Азу з риби, рибу тушковану в томаті з овочами і суп картопляний з рибними фрикадельками. Чарівні кухарі пропонували вишукані рибні блюда.
Сьогодні, 12 грудня 2016 року, проводиться продовження конкурсу пісних страв «Різдвяні смаколики» у пункті гарячого харчування ЦТТ. Колектив їдальні прикладає багато зусиль для повноцінного і якісного харчування працівників товариства. Ми, працівники пункту гарячого харчування ЦТТ, з великим задоволенням підтримали ініціативу нашого керівництва і проведенні конкурсу і хочемо подякувати Чуприні Володимиру Степановичу і Соломону Степану Васильовичу за підтримку у проведенні цього конкурсу.
Таку моду на корпоративні конкурси і спільні відпочинкові заходи колективу ми бачили у європейських і інших фірмах і часто дивувались, для чого вони це роблять, затрачаючи час і фінанси. Проте в цьому є великий резон, що працює на об'єднання і дружню атмосферу в колективі. А у нас пов'язали такі заходи ще й із традиціями.
Звичаї нашого народу є прекрасні, вони якби передаються людям з молоком матері, вони виходять з наших легенд, з наших прекрасних українських полонин, з наших пісень, з наших горів. В даний момент, що мається на увазі таке різдвяні смаколики? Це йде мова про піст, про Пилипівку, який діє в нас протягом грудня. І люди готують себе і фізично, і духовно до великого свята нашого, до Різдва Христового. І тому споконвічно всі знають від малого до великого, що це є різдвяний піст, коли ми не вживаємо м'яса, не вживаємо там молочні страви, не проводимо веселощів якихось таких з музикою, а тільки готуємося вже до такого духовного свята, до Різдва Христового. І з тим пов'язаний в нас піст. І традиційно в нас люди підтримують цей піст, поважають цей піст.
Отже, найкращий рецепт пісного рибного блюда буде відправлено в Київ в редакцію корпоративної газети ПАТ «Укрнафта Платформа», а у Надвірній конкурсні різдвяні смаколики оцінювали так.
Всі страви дуже смачні були.
Голосували за всі?
За всі. Бо всі страви
А ви
Дуже смачно, ми постійно тут харчуємося, все класно.
за яку страву ви в першу чергу голосували?
Ну, мені сподобалася риба тушкована в томаті з овочами.
Смачно. Будь ласка, ваші оцінки.
Дякую. Дуже смачно все. Я бачу, я знаю, що наші повара дуже готують з душею, що всі страви гарні, смачні, можна їх вживати. Дякую.
Ваші думки.
Дуже дякую, дуже смачно.
Дуже сподобалося азу, дуже смачно було. Дякую.
Мені також сподобалося все дуже приємно, чисто, акуратно все і смачно.